Вчився дерево тесати, а в результаті став іконописцем. Наразі його ім'я ще не гримить, але персональні виставки відкриваються одна за одною. А художнику лише за 20 познайомилась з молодим талантом Юлія Бухтоярова.
Першу свою ікону Вадим написав ще в школі, але не вважав тоді це своїм покликанням. Писав і пейзажі, і натюрморти, вдавалося легко. Однак саме з іконописання художник черпав незбагненну для себе енергетику.
Щоб малювати ікону, це треба мати якесь покликання і відчуття, і не просто малювати як картину, бо ікона, вона несе якусь таку благодать, яка сходить на людину.
А уявіть собі, спершу хлопець вчився на столяра, потім у спортивному виші. Однак врешті-решт бажання писати образи Божі перемогло. Зараз Вадим вивчає сакральне мистецтво в академії. Сьогодні молодий іконописець відкрив вже п'яту персональну виставку. Вперше таку велику. Не побачити цього успіху не могла й пані Ада, адже це вона кілька років тому підштовхнула хлопця серйозно зайнятися іконописанням.
Випадково. Їду я з роботи, дивлюся, хлопчина стоїть в трамваї, тримає підрамник. Художник, художник, так. Ну, у мене лишилися матеріали, там фарби, кисті. Чоловік помер. Я би хотіла комусь віддати. То студентам якраз хотіла би бідним.
Постійно спостерігаю за тим, як він малює, багато беру в нього, переймаю. Він взагалі така цікава людина, дуже багато експериментує по мистецтві, дуже цікаві речі робить.
Дуже важливо є, власне, щоб вміти те, що ти маєш в собі, в душі, розкрити в тих полотнах і, розкривши це те все в полотнах, не боятися показати на люди.
І саме таким є Вадим, каже його викладач. Тому допомогти хлопцеві з організацією охоче взялися усі – і викладачі, і одногрупники. Ікони експонуватимуть в Українському католицькому університеті до 5 липня. Юлія Бухтоярова, Юрій Щербатий, Любомир Ясницький, «Огляд дня», телеканал ZIK.